Невимовний біль, сум та сльози. Сміла попрощалася із двома героями-побратимами, які загинули у російсько-українській війні. У пам'яті назавжди Юрій Кулинич та Леонід Мигаль. Воїнів-земляків сміляни провели в останню путь шістнадцятого вересня. Цього дня героїв оплакувало дощем і саме небо. Жалобна церемонія відбулася у міському будинку культури.
Сьогодні ми зібралися з сумної нагоди, щоб попрощатися зі смілянами Кулиничем Юрієм Миколайовичем, Мигалем Леонідом Миколайовичем. Кулинич Юрій Миколайович служив солдатом механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону Збройних сил України. Юрій Кулинич загинув сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року внаслідок стрілецького бою біля населеного пункту Авдіївка Донецької області. Мигаль Леонід Миколайович був солдатом-стрільцем, помічником гранатометника механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону Збройних сил України. Леонід Мигаль загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час виконання службових обов'язків внаслідок стрілецького бою біля населеного пункту Авдіївка Донецької області.
Дорогі земляки, сьогодні нелегкий день для родин, для родичів, для друзів, для всіх тих, хто знав при життю наших героїв. Сьогодні їх аж двоє, два воїна світла, Кулинич Юрій Миколайович і Мигаль Леонід Миколайович, два побратима, які віддали свої життя за суверенність, незалежність нашої української держави, які пішли захищати, не боялися агресії ворога і віддали найдорожче своє життя, залишивши своїх рідних і близьких. Хочу висловити слова жалю, співчуття і глибокого суму всім, хто знав при житті наших героїв. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації і від імені Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто.
Важко підібрати слова, які зможуть загоїти рани близьких і рідних, і взагалі вони навряд чи загояться, час трішки зменшить біль утрат. Але хочу, щоб ви знали, що смерть Юрія і Леоніда – це, це те, що однозначно нас з вами, нам, нам допоможе піти до перемоги, і жертви їхні, вони не даремні. Вони віддали те, що могли, і розуміють, що, розуміючи, що іншого виходу немає у нас. Ми розуміємо, що рабів до раю не пускають, і вони не були рабами. Ми повинні брати приклад, триматися, бути єдині, розуміючи, що такі герої, такі сини найкращі йдуть, забезпечуючи майбутню перемогу і мир, і спокійне життя тут. Кожен має пам'ятати, дякувати і низько уклонятися. Вічна слава, вічна пам'ять. Слава Україні!
Шановні сміляни, сьогодні вкотре ми зібралися з сумної нагоди. Сьогодні ми проважаємо останню путь наших земляків, наших героїв, які ціною власного життя здобувають незалежність і суверенітет нашої держави. Сама погода і природа плачуть за нашими воїнами. Дозвольте мені від імені міського голови всієї Смілянської громади висловити щирі співчуття рідним та загиблих наших героїв. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вічна слава героям!
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проважаємо останній шлях справжніх героїв, побратимів з одного підрозділу, котрі пліч-опліч захищали нашу рідну землю, нашу рідну країну, котрі на власні очі побачили, що таке війна, котрі перебували в тій реальності. Але одного дня їхні серця не витримали. Ворожий снаряд, ворожа куля зупинила їх. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблих. Мигаль Леонід та Кулініч Юрій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Героям цим слава! Слава героям тим, які сьогодні боронять нашу державу, які гонять московського окупанта з нашої землі. Слава героям тим, які поклали життя Найцінніше, що мали в своєму земному житті тут, своє життя задля спільної нашої батьківщини. Сьогодні біля наших героїв схилилися рідні і близькі. Сьогодні важко споглядати на їхню біль, тому що хто втратив сина, хто втратив чоловіка, хто втратив батька, тих, на кого сподівалися побачитися після нашої перемоги. Сьогодні згоревана дружина каже, ліпше б прийшов інвалідом, але щоб живий був. А я ось недавно був у Миколаєві у шпиталі, там інший каже, ліпше би мене вбило. Ось така жорстока війна. Ось така жорстоку, таку жорстоку війну приніс нам північний сусід, російський окупант. Що він хоче з нас? А він хоче з нас те, що хотів і німецький фашист з євреями. Знищити. Знищити повністю всіх нас. І тому в нас є один вихід. З Божою допомогою, з молитвою і з, з усіма зусиллями, які ми маємо, вигнати це кодло із нашої землі. Так, це важко. Так, це жертви. Але ми повинні перейти через все це. Але важливе те, що після нашої перемоги пам'ятати наших героїв. І пам'ятати тих рідних і близьких, які втратили своїх годувальників, які втратили своїх батьків, які втратили тих, які би раділи за своїх внуків, яких, можливо, ще і не бачили, і вже не побачили. Сьогодні ми молимося за їхні душі і просимо Господа Бога, щоб Господь прийняв їх як тих воїнів духовних, які здолали в цьому земному житті гріховний стан, який прийшов на наш, які перебороли страх і пішли боротися зі злом. Вони воїни Христові. І сьогодні ми молимося, щоб Господь прийняв їх в місце, де немає вже ні болі, ні печалі, ні злоби, ні хитрості, ні обману, а де благодать Господня, і де вони радуватися будуть, споглядаючи, як український народ здолає Оце зло, яке прийшло в нашу землю, із перемогою почне нове життя. Життя дійсно української України. Царство Небесне нашим воїнам, а всім нам мужності, терпіння, кріпості і перемоги, і мирного неба над головою. Слава Україні!
Дорога родина, дорогі брати і сестри во Христі, сьогодні ми смутком, з болем прийшли у це місце, щоб молитовно, духовно молитися за наших воїнів, які віддали своє життя за незалежність і соборність української держави. Ми бачимо, що чорна хмара, орда, яка прийшла на нашу землю українську, щоби нищити і поневолити, що ми були в ярмі. Але вони глибоко помиляються, тому що не знають нашої історії. Наш народ – це є войовничий народ. Якщо ми згадаємо козацьку добу, то козаки завжди захищали свою землю. І не тільки свою землю. Вони були вправними воїнами. І сьогодні ми бачимо по новинах, хоч нам всю правду не говорять, але ми бачимо, наскільки наші воїни спроможні боротись за нашу святу землю. І дійсно дуже важко дивитися на батьків, матерів, жінок і дітей, які втратили своїх воїнів. Це є цвіт нації, тому що вони не ховались, вони свідомо пішли захищати свою землю. Ми знаємо, що ніяких слів ми не можемо підібрати в сьогоднішній день. Заспокоїти батьків, діточок, для того, щоб вони могли зрозуміти, що вони віддали найцінніше – це життя. Його не можна купити, його не можна оцінити сьогодні, але це є найцінніший дар, який вони дали за нас, для того, щоб ми у цьому житті могли жити в мирі, тому що вони проявили найбільшу жертву, це є любов за нас, українців. Ми бачимо, що по всій Україні ця трагедія йде. Ми просимо Бога, щоб Господь захистив нас, щоб Господь дав нам сили, щоб ми могли перемогти, щоб була перемога достойна, щоб ворог зрозумів, що сюди ні кроку, що ми тут є господарі на цій землі. Тому просимо Бога, щоб Господь покрив святим покровом через Матінку Божу, щоб вона захищала наш український народ. Нашим воїнам, які сьогодні віддали своє життя за незалежність, соборність української держави, хай Господь подає Царство Боже оселях небесних з усіма святими на лоні Авраама Ісаакова, де вже нема ні болезі, ні печалі, але є життя вічне і духовне. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!